Всім привіт! Ви на каналі Main Value. Мене звати Dasha Smith, і я хочу порадити вам ось таку пляшку. Це я зараз після тренування і пила воду і думала про водний баланс. Ну, як думала, думка прилетіла, захотілося розказати. Я знаю, що досі не всі люди слідкують за своїм водним балансом, і, і деякі люди реально, окрім там чаю, кави та інших напоїв, не вживають очищеної води в своєму раціоні. І це хвилює мене, турбує мене. В моєму оточенні досі є такі люди. Я почала задумуватися над водним балансом, ну, більше десяти років тому. І потрошку включати в раціон просто звичайну очищену воду. На початку це реально складно. Я знаю, що це складно, і на початку навіть одну чашечку в день випити здається складним. Але поступово організм привикає до цього. І не тому, що просто, типу, людина привикає до усього, а особливо до води класно звикнути не тільки, щоб всі органи наші функціонували нормально, просто ви побачите зміну у всьому, у всьому, у всьому організмі своєму. Якщо ви вже це робите, ви знаєте, про що я кажу, тому я просто дай п'ять, дай п'ять людину, яка п'є воду і слідкує за своїм водним балансом. А якщо ти ще цього не робиш, будь ласка, будь ласка, почни просто там зі ста мілілітрів, двохсот мілілітрів на день і поступово збільшуй цю дозу. Чому я зараз хочу порадити саме ось цю пляшечку? Вона виглядає ось так, її можна, коли немає води, скласти в кишеньку взагалі. Я знайшла таку пляшечку е, у нас в Україні, але в Європі вона продається Декатлон, здається, магазин називається. Мені її подарували. Дякую, до речі, Влада, що подарувала мені цю пляшку. А, ця пляшка, коли наповнена водою, зараз я покажу, як це виглядає, з неї дуже легко п'ється вода. Я навіть сама не очікувала, що двісті п'ятдесят мілілітрів води, а тут двісті п'ятдесят мілілітрів, буде випиватися так легко і так швидко. Тому це пляшка порада для тих, хто хоче почати слідкувати за своїм водним балансом. Уявіть, чотири такі пляшечки – це вже літр води. Я вам скажу, що ви одну таку пляшечку зможете випити за раз. Як це виглядає? Вона не проливається, її можна брати з собою на пробіжку. І вона має такий захисний механізм, його треба повернути, затиснути зубами і просто пити. Ось так. Потім просто склали <laughs> і понесли. Наповнили знову. Зараз я покажу, як вона виглядає в наповненому стані. У мене тут просто усюди вода стоїть. У мене, коли я живу сама, у мене просто в кожній кімнаті стоїть е, отака велика якась чашка або ще щось. І я просто ходю і усюди п'ю воду. Це дуже зручно. Ну, дуже зручно, коли ви живете в просторі, де ви можете усюди залишити свої речі І ваша вода очищена знаходиться не тільки на кухні. Вам не треба нікуди йти, щоб її випити. Просто взяли і випили. Наша чудо-пляшечка готова. Ось так вона виглядає наповнена. Тобто ось у мене в руці е, повноцінний стакан води. Норма у кожного там буде своя, тому що це якось розраховується там зріст, вага, все таке інше. Тобто, можливо, вам не треба прям два з половиною літри пити. Але, будь ласка, якщо комусь цікаво, або зробіть отакий лайфхак, що просто розставте усюди якісь стакани, пляшечки у своєму домі, усюди, і просто регулярно там раз ковточок зробили, другий раз, третій раз, і така звичка раз-раз, і ви вже на нормальному водному балансі. Так от, отака пляшка займає, по-перше, мало місця. Її можна навіть в маленьку сумочку положити. Ну, в принципі, я так і роблю. І я хочу сказати, що пити з цієї пляшки одне задоволення і реально випивається усе. Ну, чесно, я не знаю, як це відбувається, тому що коли я її відкриваю і починаю пити, я натискаю руками сюди, натискаю тут зубами і п'ю. І одразу якось я випиваю досить багато, дивіться, одразу раз і так, ну, немало. Тобто я можу за два рази випити, за один раз можу випити цю пляшечку. Просто набрати її знову. Це, по-перше, just fun. <laughs> Просто весело пити з такої пляшечки. По-друге, вона гарна, компактна і зручна. Ось вам навіть вже декілька лайфхаків, будь ласка, як покращити свій водний баланс. Ви запитаєте мене, а для чого мені це робити? Я нормально от живу, п'ю чай, каву і сок, і все добре зі мною. Ви навіть не уявляєте, якого стану стане ваша шкіра, коли ваш водний баланс досягне свого потрібного рівня. Ви навіть не уявляєте, наскільки ваші всі процеси в організмі почнуть працювати краще, швидше. Можна забути про багато різних відхилень або хвороб, просто, просто пити воду. Реально, це виглядає просто. Я вам нагадаю, що геніальні рішення завжди прості і не треба ускладнювати собі життя. Звичайно, це не вилікує рак і щось інше дуже складне. Але це один із моментів, який, покращивши, ви піднімете свій рівень життя набагато вище. Повірте, цей вклад Не дуже великий, а результати ви отримаєте неймовірні. Я бажаю усім здоров'я. Я дякую усім, хто підписався на мій канал, хто ставить мені вподобайки, хто пише коментарі, хто каже мені коментарі в живому житті. Є, яке ще є життя? В житті особисто мені люди деякі кажуть, я на тебе підписана, і Таня, це привіт тобі. <laughs> Ти вчора мене замотивувала зняти зараз це відео. Так, я, звичайно, маю мрію розвивати цей YouTube. Дисципліна моя страждає. Це те, над чим я працюю цього року. У мене є декілька важливих цілей на цей рік, над якими я працюю. Давайте, може, наступне відео зробимо про цілі на рік. Я особисто люблю мріяти і ставити цілі на рік. Якщо хтось теж, або вас цікавить ця тема, давайте про це поговоримо, і ви поділитеся зі мною своїми якимись думками і цілями. Мені буде приємно дізнатися. І приємно буде знати, що я не одна. Ще раз дякую за перегляд, усім гарного настрою!